Що б мені не говорили хтось з батьків чи вчителів, я на все шукаю рими, ніби хтось мене завів. От, наприклад, тато скаже, як уроки, а я йому: летять сороки. Мама скаже, ти поїв, а я їй тут же: 100 корів. Вчитель каже, йди до дошки, а я йому: варення ложка. Вчитель, що вчив ти вдома? А я у відповідь: солому ставлю два. Підводить очі. Ква, кажу, я хоч не хочу. Зрозуміла мама в сльози, каже, ти мене тривожиш. Ось і лікарю мене вчора показали, але він сказав, мене хвилювання зайві. Ну, а я йому за мить зайві хвилювання знайде Коля Ваню. Мама в сльози знов. Пробачте. Ну, а лікарі: не плачте. І злякався раптом сам, адже в риму він сказав. Вже й мені це все набридло. Ну, чомусь до голови знову лізуть рими, рими, хто б і що б не говорив. Ви питаєте, що буде? Я і сам багато думав. І скажу вам по секрету, мабуть, буду я поетом.